Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Половина шахедів останній раз не збита. Їх змогли збивати добровольчі формування територіальних громад Д Ф Т Г, які я особисто реєстрував, пише Віталій Купрій, екс-військовий та екс-нардеп. На момент мого звільнення із Зе Ес У їх було вісімсот, це половина України. І було б більше, якби Єрмак не наказав їх розформувати і роззброїти влітку двадцять другого. Тобто, ще раз роз'ясню, мало б бути так, кожна громада України має своє Д Ф Т Г. Там є декілька пікапів з прожектором, кулеметами, навченими бійцями, із комунікацією, із нашим П П О, П Р О, і вони просто поставили б надійний заслін шахедам. Сама низька кількість Д Ф Т Г була зареєстрована в Одеській області. Тепер ми бачимо результат. Коли я оприлюднив один із наказів командувача сил Т Р О Зе Ес У Ігоря Танцюри про погіршення нашої обороноздатності щодо знищення добровольчого руху, він видав його на виконання вказівки Зе. То проти мене одразу включили контррозвідку в Ес Бе У, яку я тоді очолю, яку тоді очолював Олександр Поклад. Почали фабрикувати кримінальну справу по держзраді. Цю інформацію я знаю від людей, яких допитували слідчі Ес Бе У і згадували моє ім'я. Складається враження, що вище політичне керівництво України зацікавлено у погіршенні ситуації і віддалення перемоги над ворогом. Ця інформація вже є у наших союзників. Передав при особистій зустрічі у Великобританії. Також Купрій зазначив наступне: направлення листа від США до нашої влади з вимогами реформ, а також призначення спеціальних контролерів за витрачанням американської допомоги Україні може означати переломний момент у наших відносинах. Це з дві тисячі чотирнадцятого року я мав контакти з представниками посольства США в Україні, а також Еф Бе Ер з приводу тоді корупції Порошенка і його оточення. Останні роки я повідомляв їх про корупцію вже нової влади Зеленського, і що ніякої реакції не було, як головою об стінку. В певний час мені здавалося, що керівництву США та й деяких країн Є С вигідна корупція в Україні, щоб мати можливість впливати на наших чиновників крадів, включно з президентом. Маючи потужну фінансову розвідку, налагоджену міжнародну систему боротьби з відмиванням брудних грошей, вкрадені в українців активи могли бути за лічені дні арештовані по всьому світу. Ця інформація мала бути публічною, і тоді наш народ зняв би рожеві окуляри і міг би нарешті вибрати чесних і патріотично налаштованих представників влади, оскільки нашій системі правосуддя довіри немає від слова взагалі, але цього не відбулось і, на жаль, не відбудеться. Невже сотні тисяч жертв українців, мільйони переселенців нарешті змінили відношення наших союзників до ситуації в країні? Чи це чергова імітація дій, яка пов'язана із внутрішньополітичною боротьбою в США? Всі звинувачують республіканців, що вони голосують проти надання допомоги Україні, посилаючись на безконтрольність витрачання коштів американських платників податків. Але згадайте, як більше року тому конгресменка українського походження Вікторія Спарц по суті заявила, що в найближчому оточенні Зеленського знаходяться агенти впливу Кремля і корупціонери. Тоді мова йшла за Єрмака, Татарова тощо. І що зробив Байден і Білий дім? Нічого, вони толерантно віднеслися до цього ганебного для більшості українців явища. Я підтримую позицію свого колеги Сергія Гайдай, що не листи треба писати, в яких вимагати збільшувати кількість слідчих НАБУ і дармоїдів членів спостережних рад. Їх і зараз предостатньо, і вони практично нічого не роблять або самі становляться учасниками корупційних схем.
Необхідно налагодити співпрацю з справжнім активним громадянським суспільством. І це мають бути не імітатори грантоїда, які вище вимагають від донорів додаткових грошей. Є патріоти України, які лише вимагають від донорів додаткових грошей. Є патріоти України, яким кошти не потрібні. Їм болить те, що зараз відбувається. Вони діють, але потребують хоча б моральної підтримки. Саме вони мають змінити цю корумповану владу і нанести лад швидко, ефективно, до прикладу, Грузії, коли до влади прийшов Саакашвілі. Ну і від США і Є С мають нарешті з'явитися результати аудиту діяльності нашої влади, на які офшори вони повиводили накрадені кошти. Скільки? Накласти арешт, конфіскувати все і передати Зе Ес У. На сьогодні я не бачу цих кроків. Можливо, невдовзі ситуація зміниться. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.